Сьогодні поговоримо з вами про причини виникнення проблем з вашими суглобами. Причини виникнення дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу можуть бути максимально різні. Одною із найпоширеніших є патології ваших зубів. Можуть бути і вродженими, можуть бути і набутими. До вроджених це відноситься неправильний прикус, різні повороти зубів. До набутих це некоректні реставрації, які не врахували особливості вашого організму і призвели до порушення функцій м'язевої системи, жувальних м'язів. Також причиною порушення можуть бути неправильна діагностика та неправильне лікування як ортодонтичних пацієнтів, так і пацієнтів, які проходять ортопедичну реабілітацію або терапевтичне лікування. Неякісна пломба може призвести до порушення вашої зубощелепної системи, що призведе до погіршення стану суглобу та м'язів загалом. Запорука успішного лікування – це є комплексний підхід і максимально точна діагностика. Без цього ми можемо багато чого втратити і нашкодити пацієнту. До зустрічі в клініці Q R D. Наша команда буде з вами завжди.